Навіть вийшло три качана. Це супер. Бачите, о, три. двісті качанів. Суперово. Порахуйте. п'ятнадцять-двадцять гривень. Доброго мирного дня. З вами канал Ярік Мазур. І сьогодні я хочу вам розказати, показати про кукурузу. Біколор від Сінгенти. Кукуруза цукрова Б С С десять сімдесят п'ять. І я вам скажу, непогана. Її стиглість від посадки це буквально сімдесят три сімдесят вісім днів. І плюс в неї може бути як два качани, так і три. Зараз покажу. Два-три качана лишаємо на кукурузині. Вона довжиною двадцять один двадцять два сантиметри, п'ять в діаметрі сама кукуруза, вісімнадцять рядів має е, кукурузин по рядах. Вона, сама кукуруза, дуже смачна, солодка. Люди її дуже люблять. І покажу вам просто-напросто, яка вона є. Беремо просто. Опа. Я так роблю. Або беремо ножа. Зараз покажу ножа. Перший той, що мене здивувало, що кукуруза повністю стопроцентове запилення. Гляньте, довкола. сто процентів. Одна, це одна була. Зараз я, це була друга. Верхня. Це я вам верхню зараз покажу. Гляньте. Яка гарна кукуруза. Дуже, дуже гарна, чесно. Тут сімдесят на тридцять, сімдесят жовтих, тридцять білих. І третю просто-напросто покажу вам, може вона і менша є, але покажу, як вона буде. Гляньте, три штуки я зірвав. Є тут багато по три, є дві, але це тут попалось три. Переважно три. І менше хай буде, вона має вісімнадцять сантиметрів чи що, але вона теж запилена і дуже красива. Дуже красива. Я вибрав її, чому вибрав, ходив по... І садив я різні, я дуже різні на Херсонщині, але тут вирішив, на Львівській області вона й краще росте, я вам зразу скажу, що вона краще росте, росте, що вологи тут багато може бути, і е, якраз для неї менше навіть шкідників. Я не бачу тут ні совки, нічого. Можна тільки пройтися для профілактики від шкідників, звичайно, обов'язково треба, тому що е, ну, не будете мати врожаю. Це раз пройшлися, е, вона в мене на, на каплі. І е, в мене є мульча. Бачите, навіть садив кавун, тут в мене і кавун буде, буде і цей, і буде і кукуруза. Як то кажеться, два в одному. Е, вона сама висока, метр вісімдесят у мене, у мене вісімдесят п'ять. Вона сама висока, бо є ще й нижчі сорти з різних е, фірм. Але е, цю я вибрав Тому що попробував, а якраз попробував, воно, знаєте що, ну непогано, гляньте, яка вона. Суперово. Три качана. Навіть вийшло три качана. Це супер. По других два є, що не запилення, є різні, різні є е, по кукурудзі. А тут я скільки проходив, я не маю відходів. Чесно, в мене відходу немає. Відход — це коли половину є, половину немає, вона вже не йде, це вже не товарний е, вид кукурузи. Її тільки викидувати. А так, як ми знаємо, овочі вже від Сінгенти непогані, що овочі е, по всі, всі, які вам до вподоби. Во, чи капуста, чи помідори, чи все, е, кожен, е, як то кажеться, користується, е, вирощує, і він знає, що Сінгента, ну, непогана фірма. Е, на другий рік обов'язково буду садити більше тут, тому що вона в цьому році в ціні була, хоч навіть ви посадите її одну штуку, я кажу, кукурузину вкинете, ви будете мати два-три качани, буде вона по п'ять гривень, значить, ще рахуйте, п'ятнадцять гривень буде вам з куща. Це я просто так кажу. Хай буде менші будуть, вони чуть-чуть дешевші будуть, більші, трошки більше, але ви в середнє берете і буде вам получатися непогано. Три, три багато качанів є. Три є багато качанів, якщо чесно. От, бачите, от три. Пасинкувати ми її пасинкували. Якби не пасинкували, ми її пасинкували. О. Вона зараз, ну як дозріває, одинаково. Бачите, я три качани взяв, нема що той більший, той, той пізніший, той ще молочний чи що. Ми вирізуємо все повністю, поле пройшлися, вирізали, ось вам і копійка. Це просто непоганий результат, як тут Вова зайняться кавуном чи тим самим помідором, то краще, звичайно, посадити кукурузи. Ну, якщо насадити багато кукурузи, самі знаєте, ціна буде <clears throat> никудишня. Але в роздріб в мене йде. Я на гурт не возю, як в мене небагато, бо другі садять і по десять тисяч, у мене тут може тисяча півтора десь до двох тисяч я кукурузи посадив. А так, якщо є і сто тисяч, навіть люди садять. Садять, бо з цього, кажуть, живуть, мають е, бізнес в них такий. А кукуруза це, ну, зараз діти люблять, літо е, їдять. Правда, моря нема, але тут можна, як то кажеться, собі все одно поласувати е, тою самою кукурузою. Так що е, в мене ще є від Сінгенти два е, різних е, сорти капусти. Е, теж буде в мене відео, але окремо. Теж е, непогані результати, е, але то пізніше, тому що треба, коли вона родить. То я люблю, коли вона вродить, показувати, що дійсності, а не так я показав, а вона там потім не вродила чи що. От вам результат, що я, як то говориться, що є. І то можна садити метр один від другого і тридцять сантиметрів по ряду.
А я тут вже дав ряди більші, я дав два з половиною метра, тому що ще всередину можна було давати один ряд кукурузи. Тому що я посадив по кавуну. І кавун є, і є вам, бачите, навіть отакі гарні, гарна кукуруза. І буквально мало що пройшли. І зараз покажу, що ми нарвали. І двісті качанів суперових, бачите, одинакових нашої кукурузи ми зібрали. Суперово. Порахуйте. п'ятнадцять-двадцять гривень. На цьому закінчую відео. Вибираємо. Не прогадаєте. Не прогадаєте. Кукуруза цукрова без ес ес десять сімдесят п'ять від Сінгенти. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.